У книгарні «Старого Лева», що нещодавно відчинилася у Дніпрі, розповіли про нові можливості, що відкриває для читачів державний проект «єКнига». Мета проекту – сприяти розвитку українського книговидання та заохочувати читання рідною мовою.
Дивіться, в нас це можна реалізувати через наш сайт. На наших обох локаціях є можливість самовивозу, це працює дуже швидко. Ви фактично можете навіть прийти в книгарню, обрати книгу, замовивши її, оплативши на сайті за допомогою цієї так званої в народі є тисячі або є підтримки, і відразу забрати в нас, тому що обробка відбувається дуже швидко нашими менеджерами тут на місці.
Війна зробила українську книгу значно популярнішою та суттєво збільшила попит на літературу загалом. У книгарні відзначають, що цей тренд зберігається, адже українська література стає все більш затребуваною серед читачів. Тож топ-6 книг, що обирають дніпряни.
Новинка від Каті Бльостки «Так тобі треба», про стосунки, про її особисте життя. Дуже крута, я особисто раджу. Топ-лідер з психології Станчишин і його стіни в моїй голові. Дзвінка, Щемлива історія і «За перекопом є земля», кримський роман, він не сходить з полиць, постійно додруковують, розбирають. І це моє найулюбленіше. Це Павлюк, безумовний лідер в усіх книгарнях, не тільки Старого Лева. І я вважаю, що ця книга стала топом, тому що я її всім всовувала, тому що це просто я обожнюю альтернативну історію. І це альтернативна історія, як під час Другої світової виграє не Радянський Союз, а Німеччина разом з Україною, і вони ділять Росію. Ну, не прекрасно ж! <laughs> От тому і вона залетіла в наш топ.
Сучасні автори стають все більш значущими у світовій літературі, що сприяє розвитку українського слова і усвідомлення своєї культурної ідентичності.
Дивіться, загалом читач, він також росте. І мені найбільше зараз подобається тенденція останніх років, яка в тому, що читачів стає більше. Є такий, знаєте, читач, я сказав би його, описав би, знаєте, такого майже літературознавця. Вони шукають складну літературу, вони вже багато чого прочитали, з ними можна довго обговорювати якісь складні речі. Ну, от умовний читач Амадоки. Знаєте, до Амадоки треба дійти, її треба розуміти, там, літературний сучасний контекст, сучасних авторів, і це класно. Але крім того, зараз з'являється ще більше і більше людей, які тільки починають читати. І це також надзвичайно приємно працювати з ними. Вони приходять, починають читати, знаєте, з якихось більш непопулярних творів, які зараз трендові, якихось художніх романів. Але з мого досвіду, якщо людина читає, вона поступово ускладнює літературу, яку читає, і це неминуче. Тобто людина, яка читає багато, з часом починає читати більш складні твори.
І це, знаєте, такий процес, на який, ну, дуже важко вплинути, зупинити його, мені здається, практично неможливо.
Література поступово стає невід'ємною частиною щоденного життя багатьох дніпрян. Ми вирішили запитати у них, яку останню книгу вони прочитали.
Я дочитала Барву пурпурову, мені було дуже-дуже важко емоційно, тому я зараз читаю дитячу книгу «Маламандер» з неймовірно цікавим сюжетом і з величезним бажанням, щоб її екранізували.
Я зараз читаю «Різдвяну історію» і «Падіння Гондоліна». Різдвяна історія, бо настрій хочеться собі трошки піднімати, вже доросле життя не таке барвисто яскраве в Новий рік, тому піднімаємо його таким чином. А друга книга «Падіння Гондоліна» – це доповнення до Всесвіту Толкіна «Володаря перснів», то теж хочеться продовжити собі трошки атмосферу і побути в цьому всесвіті.
З останнього мною прочитано, це, знаєте, закриття того, що не було прочитано в дитинстві, а саме всіх частин «Хроніки Нарнії». Дуже цікаво, я на нього дивлюсь зараз зовсім по-іншому, не так, як в дитинстві. І, напевно, з позиції батька, щоб розуміти, чи радити малому читати в свій час «Хроніки Нарнії» чи ні.
Проєкт «єКнига» відкриває унікальні можливості для всіх, хто хоче поринути у світ літератури. Завдяки ініціативі кожен може не лише підтримати українських авторів, а й знайти свою особливу книгу серед сотень видань. Користуйтесь можливостями проєкту, обирайте якісну літературу та відкривайте нові горизонти для себе.